Для мене питання номер один – це знайти компроміси і домовленості в розв'язанні питань організації підготовки роботи Верховної Ради України нового скликання. І на це я спрямовую свої зусилля. В принципі, можна до безкінечності все затягувати, але якщо є кандидатури, то або хтось захоче продемонструвати самовисування, регламент, закон цього це не забороняє робити. Дискусія буде, я в цьому впевнений. Але парламент, я хочу наголосити, це місце якраз для дискусії.
Кажуть, що депутат бюджет на наступний рік більше для Житомирської області. Це лише та частка зростання соціальної чи все-таки справді більше і наскільки буде відмінний від попереднього? Яким буде
Він не стільки більший для нас, для області, як реальний, реалістичний, поміркований, і ми не маємо зобов'язань таких стрімких темпів зростання відрахування до державного бюджету. Це нас дуже порадувало, менше на п'ятдесят мільйонів. То ми формуємо зараз бюджет і програму соціально-економічного розвитку на тринадцятий рік і досить таки оптимістичну програму. Це буде і бюджет розвитку, і програма зростання. Ну, ось темпи такі три з половиною — чотири з половиною відсотки, в залежності від напрямків. Так що Житомирщина абсолютно спокійно і впевнено буде продовжувати стабільність і динаміку розвитку з допомогою державного бюджету, не стільки нових додаткових відрахувань, як менших зобов'язань для державного бюджету з боку Житомирської області.
Ну, мені перш за все сьогодні приємно, що у нас разом з нами святкує День місцевого самоврядування голова Верховної Ради нашої держави Володимир Михайлович Литвин. Я хотів би щиро сердечно привітати всіх своїх колег, сільських, селищних голів, голів районних рад, міських голів з нашим святом. І хотів би запевнити громаду області, що ми надалі всі будемо разом працювати з виконавчою владою області для того, щоб поліпшувати життя людей нашого Поліського краю. У нас є чим займатися, ми знаємо свої плани. дві тисячі тринадцятий рік повинен для нас бути визначальний для області. Ми повинні багато зробити для соціально-економічного розвитку безпосередньо сіл, селищ нашої області. Над цим буде працювати все місцеве самоврядування разом з виконавчою владою області. Я всіх вітаю зі святом.
Я щасливий, і для мене висока честь бути сьогодні разом з людьми однієї крові, одної малої батьківщини на святі. Святі, яке ще належить усвідомити, святі, яке ще належить піднести на належний рівень, а це буде означати, що ми маємо усталену демократію, що ми маємо нормальне, цивілізоване, людське, на цьому особливо наголошую, людське життя. Е, мені дуже приємно передати вам вітання від президента України і від виконуючого обов'язки прем'єр-міністра України і побажання, щоб Житомирщина була, щоб Житомирщина жила, і додам ще від себе, щоб вона була вагомо представлена в Україні в загальноукраїнських справах. Я наведу таку невелику статистику, яка, очевидно, вам відома, що ми маємо десять тисяч двісті сімдесят дев'ять сільських, сімсот вісімдесят три селищних, двісті сімдесят дев'ять міських рад районного значення, п'ятдесят вісім районних у містах рад, дві міські ради зі спеціальним статусом, сто сімдесят сім міських рад міст республіканського обласного значення, чотириста вісімдесят вісім районних і двадцять чотири обласних рад і Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Загалом це більше дванадцяти тисяч місцевих рад і більше ніж двісті двадцять п'ять тисяч депутатів різного рівня. Чому я називаю цю статистику? Я думаю, я переконаний просто, що ви зі мною погодитесь, що саме ці структури і депутатський корпус багато в чому тримає на собі країну, особливо в моменти пікового навантаження. А такі пікове навантаження у нас відбувається під час виборчих кампаній, а вони у нас, як в демократичній державі, в цьому плані ми є демократичними, не закінчуються. Те, що відбувається зараз, я думаю, дає підстави говорити, що не дають погаснути цій передвиборній лихоманці для того, щоб продовжувати на цьому імпульсі розвивати вже кампанію президентську. І це факт. До цього додам, шановні колеги, що Верховна Рада оновилася майже на дві третини.
І більше половини серед новообраних депутатів – це депутати місцевих рад. І я сподіваюся і вірю, що вони привнесуть, окрім настроїв, і розуміння ролі, місця і призначення місцевого самоврядування. Щоб ми не говорили, що це самоврятування чи самовиживання. А головне, щоб вирішена була ключова проблема, яка полягає в економічних, фінансових можливостях місцевого самоврядування. Бо будь-які новації, я думаю, ви зі мною тут абсолютно суголосні, коли немає бази, нічого не варто. І коли утримується голова сільської ради, секретар і бухгалтер, то це соціальне забезпечення, а не можливість для розв'язання багатьох проблем, які є нагальними і гострими і загалом для країни, і для окремо взятих територій. Я повинен вам сказати, що е, нам належить усім зробити висновки з виборчої кампанії. Не в плані, кого люди підтримали. Це суверенне право людей. І його треба поважати, і з ним потрібно рахуватися. А в іншому, що запропоновано суспільству і що складе основу нашого дальшого життя. Демократичні побажання? Так. Звинувачення? Так. І, до речі, можна сказати, що це все апріорі прийнято вважати прогресивним, що далеко не так. Я думаю, що ви зі мною в цьому також є союзниками. Нам не можна й далі допустити того, щоб у нас перебільшувано сприймалася роль маячні, щоб у нас і далі продовжували ділити країну на своїх і чужих, на владу і опозицію. Я вважаю, що має бути позиція. А коли є позиція і позиція до позиції, тоді треба визначити, хто в більшості, хто в меншості залишається. Але обов'язково має бути позиція. Бо при такому підході, який сьогодні намагаються знову вкорінити і заякорити в Україні, принижується роль країни і тих, я наголошую, бо це стосується в першу чергу вас, і тих, хто в країні працює. Бо я переконаний, що має бути наша спільна позиція, а вона, очевидно, в людей така є, і повинна бути присутність така розуміння такого, такої позиції всіх, без виключення органів місцевого самоврядування. Країна й не може далі займатися тим, що вирощувати буде політиків як племінних бичків.
Нам треба всім разом говорити про те, що всі в країні мають працювати і нести відповідальність за результати е, напрацювань. У нас не повинні далі діяти закони рекламного мейнстриму, а в нас повинні далі діяти закони здорового глузду на основі потреб країни. Я вам сказати очевидне, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми, Україна, всі сущі в ній, отримали право на свободу, на свою державу. Але ми не сказали іншого людям і не усвідомили іншого, що за нинішніх умов у дев'яносто першому році люди отримали право на нерівність. І нам не можна й далі допускати збільшення, розшарування між багатими і бідними. Має бути як мінімум той середній клас, який би забезпечив усталеність, прогнозованість, передбачуваність розвитку країни. Бо інакше, що ми отримаємо? Отримаємо те, що в черговий раз будемо мати перемогу над країною і над людьми. Я сьогодні не стомлююсь закликати і повторювати, що нам належить осмислити життя, осмислити країну і виробити спільне бачення дальшого розвитку країни. Я на цьому особливо наголошую, дивлячись на те, що відбувається вже на рівні підготовчої групи, депутатської групи по організації діяльності Верховної Ради нового скликання. Налаштованість поки що домінує на конфлікт і протистояння. Країна, я переконаний, Україна вичерпала ліміт на конфлікт. Але розуміння цього і позиція така має бути присутні, присутньою в першу чергу серед нас з вами, для того, щоб тримати політичне середовище у робочому, а не в бойовому стані. Я можу сказати, що, на превеликий жаль, коли от спілкуюся з людьми, особливо під час виборчої кампанії, то е, така складається картина, що тверезо мислячі люди, люди, голови сільських, селищних рад, актив, та й всі наші люди виглядають порівняно з політиками дещо сірувато і програють, знаєте, в такому багатослівності, в багатоголоссі, е, із натхненними, я б сказав би, навіть демагогами.
І нам не можна й далі допускати, щоб відповідальність і практична робота була підмінена демагогією. Аналізуючи навіть короткий такий відрізок незалежності України, я доходжу до висновку. І він, на мій погляд, заслуговує на увагу і на відповідну реакцію. Якщо демагогія в людській спільноті починає сприйматися серйозно як реальна практична робота і політика, це є передвісником біди. Я би сказати, чому це так. Тому що я дивлюся серед, в тому числі політиків і депутатів, новообраних та і сущих. Не так вже й багато людей з ореолом трудових успіхів, практичних результатів. Без цього за нинішніх умов, коли Україна перебуває в транзитному стані, переходить від однієї системи координат до іншої, приймати правильні рішення за рахунок тільки того, що в нас будуть професійні політики, без практичного досвіду у всіх сферах нашого життя буде практично, практично неможливо. І цілком очевидно, що сьогодні знову ж таки ми повинні ставити всі питання, щоб після виборів у нас починалось практичне життя. До президентських виборів ще далеко. Бо не можна дозволити того, щоб у нас, знаєте, раділи від того, що складно в країні. І це я побачив на прикладі прийняття бюджету доволі непростого. Що в нас злість і радість, і радіють, як діти на пожежі. Бо я розумію, що будь-які вибори – це потоки обіцянок, напівправди брехні. Правда, кажуть, чим чесніші вибори, тим більше брехні. Але сьогодні, я вважаю, ключове – це оголосити демобілізацію і початок практичної е, роботи. Я взагалі вважаю, що нам треба ставити питання в такій площині, що країні потрібна і політична дієта, і працетерапія. Потрібна ідеологія творення і ідеологія розвитку країни. Сьогодні, як ніколи, потрібно замислитись, за якими правилами віднині ми будемо жити.
І нам треба знайти опору, на якій ми далі будемо вибудовувати життя. Про цю опору щодо Житомирщини я мав честь говорити під час заходів, приурочених до ювілею області. Я дуже хотів би і розраховую вірно, що у нас відбудеться процес консолідації людей, які живуть, працюють у цьому благословенному краї і багатостражденному краї. Що ми не будемо ділитися на непримиренні політичні табори. Що ми будемо мати діалог, і, на щастя, він є. Бо Україні сьогодні потрібно показати приклад діалогу. Не буде діалогу, не буде компромісів, не буде єдиної України. Ми складні, але цю складність нам потрібно обернути на позитивний, позитивний результат. Ми переживали з вами, шановні колеги, складні часи. Але ми виживали і перемагали. Тому я переконаний, що Житомирська область буде надалі демонструвати принцип толерантності, поваги до тих загальних цінностей і принципів, на якому базується життя, на якому розвивається будь-яке суспільство, що дасть результат як, власне, для нашої рідної області, так і для України. Я щиро вітаю всіх вас зі святом. Я низько вклоняюсь людям, які щоденно відповідають на ті запити, які є пекучими, нагальними і болісними для кожної людини. Особливо тих, хто тривалий час працює сільським селищним головою. Я вважаю це подвиг, коли більше двадцяти отут присутніх в залі наших колег обирається п'ять і більше разів. Це свідчить про те, що ваш досвід є безцінним, який потрібно враховувати нам всім. Я думаю, узагальнення такого досвіду будемо мати в вигляді рекомендацій, а не тільки у вигляді виставки, яку ми сьогодні бачили. Це потрібно для всієї країни. І на завершення. Я вдячний всім, хто підтримував мене під час цієї складної виборчої кампанії.
Ви знаєте, що <clears throat> спостерігачі сказали, що була найбрудніша ця виборча кампанія по відношенню до мене. Я жодній людині жодного слова не сказав. Були пророкування і просторікування, що закінчиться будь-яка допомога для Житомирської області. Я вам сьогодні кажу тут, вона не закінчиться, вона буде наростати, і вона в цьому році також передбачена в бюджеті. А цим людям, а цим людям я скажу одне: не заважайте. Не заважайте, живіть своїм життям так, як ви це бачите і розумієте. Ми без вас зробимо необхідну роботу для того, щоб наші люди мали підстави піднести очі, щоб в людей був блиск в очах, щоб у них була впевненість, як мінімум, в собі і максимум в майбутньому своїх дітей. Зі святом вас!